Всім привіт! Сьогодні я розкажу і покажу, як я роблю і робив е, годівничку для пташок, так як вже осінь настала, шестикутну із брусочки. Ось у мене є вже заготовка. Я не буду її показувати вам з того моменту, коли різать, стругать, е, на рейсмусі, на циркулярки обрізати. Я вам розкажу, як саму її конструкцію робити. Ось в мене вже я її зробив одну, і одразу мені посипали замовлення. Так що в мене я буду робити сразу три. Ось у мене вже є заготовки, це низ. І одна вже я вже набрав. Буду вже дах тут робити. Так що розкажу і покажу. А як вона виглядає повністю, то отут або отут я покидаю фотки, яку я першу зробив. Робити її, в принципі, не складно, але дуже кропітко, бо це треба зарізати кутики кожні і кожен раз пришруплювати саморізами, і це довгенько. А так, нічого складного в ній немає. Якщо є бажання, щоб прикрасити свою домову територію якось дуже гарно, щоб пташки були довольні, я думаю, що кожен може зробити. Тільки прийдеться купити ось такі планочки, я їх зачесав. Фрезером можна і вручну зачесати наждачний папір, купивши. Тут в мене низ, як бачите, дві дошки вирізані. Також можна вирізати навіть звичайною ножовкою ручною. І далі, в принципі, також можна, якщо немає ніяких приборів, там електричних лобзиків чи щось таке, можна вручну це робити. Буде, звичайно, довше, але все одно вийде, тут нічого важкого немає. Так що я вам зараз розкажу, покажу і не буду за кадровим голосом пояснювати. Зараз я вам розкажу розміри, які в мене тут. А далі просто буду показувати у швидкому перемотці, як я її буду збирати. Так що дивіться, кому сподобається, ставте, звичайно, лайки і коментуйте. Так що давайте дивимося. Так, почнемо з основи. Основа у мене складається із двох дошок. Дошки по двісті міліметрів, товщина двадцять міліметрів. І з них я роблю шестикутник. Шестикутник я роблю ось таким ось прибором. Ставлю е, по центру на тридцять градусів і проводжу лінію, ну і так от, і потім вже лучики з'єдную і обрізаю. У мене виходить тут дев'ятнадцять з половиною кожен лучик, я його з'єднав і отак в мене вийшло. Далі беремо Е, робимо брусочками, з'єднуємо. Це е, основні брусочки, і де в мене основа з'єднується. Брусочок у мене висотою йде три з половиною сантиметри на два. Його я зарізаю на тридцять градусів, і з цієї точки до кінця у мене виходить шістнадцять з половиною сантиметрів. Роблю таких шість штук. І їх беру всі на клей і між собою також склею. Ось така основа у нас виходить. Стіночки у нас буде три, це ось такі маленькі. І зверху ми також стягуємо точно такими ж розмірами, точно так же зарізані. Ось оці у мене зарізаються просто брусочок сім з половиною сантиметрів, а там, де я зарізаю під тридцять градусів туди, от від е, цього кінця до цього три з половиною сантиметри. Все, ось так. І скріплю все саморізами зверху, згори, і все на клей ставлю. Ось і зробили, бачите? Одна і друга. Ну, третю я не буду там робити, бо то вже задовго я буду три робити. Буду робити дві. Дивіться, як виходить. Прикольно. Тепер, що ви думали, будемо робити? Правильно, фарбувати. Бо потім через ці віконечка рука, ну, всередині фарбувати взагалі не вийде. Тому я буду її зараз фарбувати, а потім буду робити вже дах. Пофарбували в два шари лазур'ю на водній основі. Колір тік. Ось, дві сохнуть. Тим часом буду займатися дахом. Ось я тут вже наробив, зараз розповім. Так, оце в мене буде крокви такі, ну, перетинки, на які буде потім планочки кріпитися. два на два брусочок. Так, зарізав я в мене, ну, вимірював. Е, це в мене е, тут тридцять п'ять градусів, тут виходить е, п'ятдесят п'ять.
градусів. Ось так. І ось такий бутерброд. Перше, це в мене тут дванадцятигранник. дванадцятигранник я робив, брав шестигранник і зарізав, ще оці обрізав. І так виміряв, щоб оці були приблизно по два сантиметри. Зараз розповім для чого. Далі в мене йде ось така товстенька шестигранник. Він ложиться ось сюди і зверху така ще величенька. Так. І тепер збоку, дивіться, оці кроквини в мене будуть кріпитися ось сюди. А тут буде у мене ще шифер зверху йти, такі дерев'яні планочки. А оце буде зверху така пімка. Коротше, ось така процедура довга і нудна. Ще б треба таких зарізати буде дванадцять, і потім ще інших треба буде дванадцять. Коротше, нарізав планочки, їх пофарбував. Також оце все зачистив і зробив трошки фрезером красу. Далі, як я казав, от этому дванадцятиграннику, отак от засверлив, присверлив. Що воно так не дуже красиво, то таке. Все одно буде потім він ставиться ось так. Ось. І тут буде шиферинки такі закладатися. І зверху ось таку штуку. Ось вже вирісовується годівничка. Ось так. Йдемо до фінішу. Ось вже набив шиферинки, так мовити. Залишилося тільки такі декоративні планочки причепити, але їх треба ще пофарбувати в світлий колір. Зараз пофарбую і будемо чіпляти. І на другий ще треба зробити. Так що, йдемо по графіку. Що, наші годівнички готові, ось показую вам, як вийшло. Пофарбував все, прикріпив. Ось так виглядає ще. Знизу ось такі планочки, ось вони як виглядають. Це вони як упори будуть. Тут буде тринога, яку ще буду робити ось цієї Дошки. І останнє приготовлення вже до фінішу. Ось такі я взяв планочки, їх треба три штуки. У мене тут три з половиною на два з половиною. Зарізав їх під тридцять градусів. Під тридцять, ну, коротше, отак тридцять, отак от шістдесят, мабуть, правильно казати. Е, просверлив отвор двадцять п'ять сантиметрів від цієї точки. І, а сама довжина у мене дев'яносто сантиметрів. Так, і зробив ось такі трикутнички. В них попросверлював отвори. І скріпляю. Ось, виходить, скріпив, як виходить. Бачите? Отак вони стають. І беремо кормушку і просто упираємо знизу. Ось так. І стоїть добре. І круто. Так, зараз будемо, коротше, їх фарбувати і фіналиться. Ну що, ось така у нас чудова вийшла годівничка в такому, можна сказати, японському стилі. Вона дуже симпатична, людям дуже сподобалась, і я вирішив поділитися. І я роблю відео е, пробне, більше розмовного такого жанру, можна сказати, більше як влог. Я розповідав, показував, відео в руках тримав. Е, може, відео трошки поганенько вийшло, бо в мене нема нормального тримача, щоб витримувати горизонт. Ну, всякі такі прибамбаси, я чисто в руках брав і розповідав. Е, мені дуже буде цікаво, якщо ви прокоментуєте і скажете, подобається такого формату відео чи ні, бо це було на пробу, я не знаю, чесно, мені так е, легше знімати, але якщо вам так не заходить, тоді буду знімати як раніше, більше показувати процесів столярних, як я зачесую, як я фрезую, як я що роблю. Бо тут я нічого не показував, я більше як я складав її. Ну тут, в принципі, нічого складного нема, що тут фрезувати, просто більше тут, звичайно, інтересу було, як її скласти. Так що е, коментуйте, мені це буде дуже цікаво проаналізувати, і подобалось чи не сподобалось, і ставте вподобайки, і підписуйтесь на мій канал. Це мене дуже буде тішити, якщо ви підпишетесь. Так що до нових зустрічей, далі буде дуже багато чого цікавого.